Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич Вот. І сьогодні черговий рекорд. Цього разу вже на дев'ятій П Т САУ В З три одиниці G F T. Так. Але я б не сказав, що це дев'ятка, бо тому що, на мою думку, тут стоїть гармата. Так, хоча це і огризок такий коротенький, але гармата по характеристиках відповідає десятому рівню. І зараз, поки ми їдемо, будемо дивитися так.
Ціль зрозумів.
Можливо, буде пробиття перше. Так, подарунковий танчик. Лови. Ні, це не подарунковий танчик, це був Ксор тисяча вісім, перепрошую.
Є! Ото палає.
Званшотили чоловіка тисяча двісті хітпонтів.
Оце по-нашому, по-козацьки.
У нас тут сімсот п'ятдесят альфа. Так, двісті дев'яносто пробиває стандартний бронебійний, сімсот п'ятдесят забирає з середньої за постріл та дев'ятсот шістдесят метрів за секунду літає наш стандартний бронебійний. Кумулятивчик пробиває. Не дасть подивитися, чоловік, подивіться, не дає просто подивитися, так? <laughs> Навіщо кожного разу нажимати Shift? триста дев'яносто п'ять міліметрів пробиває, так само забирає сімсот п'ятдесят, і фугасики ще швиденько подивимося, дев'яносто міліметрів вони пробивають, та тисяча сто забирають середні. І як ми зараз не пробили ворожого конкурора, це дев'ятого рівня, до речі, по сетапах нас кидає до восьмих рівнів.
Товстошкіра скотина.
І дуже, це дуже рідкісний бій в плані того, що ми зробили рекордний настріл, це раз.
Оце влупив.
По-перше, по-друге, я жодного разу от не бачив рекордних настрілів проти нижчих рівнів.
Гусениця відновлена, можна їхати. Запаску поставив.
Тобто, якщо у нас танк дев'ятого рівня, то проти восьмих та сьомих рівнів жодного разу я рекордних рекордів я не бачив.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
Бо тому що е, я вже пояснював це, як думають статисти. От чим вищий рівень, тим більше хітпонтів потенційних, якими ми можемо полакомитися. А тут кидає до восьмих рівнів. Зараз даємо блайндшотик стандартним бронебійним. Думав наш автор реплею, до речі, з ніком Целхоз'єра. Якось так, можливо, це якийсь італієць, все можливо. Зараз дав блайндшотик стандартним бронебійним по тарам. Думав, що він там, але його там не було.
Падлюка наче сало жере та смальцем.
Рикошетом ми зараз е, е, даємо рикошетом, чуєте, що кажу, перепрошую. Е, рикошет даємо по Т дев'яносто п'ять, це був стандартний бронебійний, і відразу ми перезавантажуємо на голдовий кумулятивчик. триста дев'яносто п'ять міліметрів, не влучили в броню, триста дев'яносто п'ять міліметрів.
Є попадання.
Ви тільки вдумайтеся в ці цифри пробиття міліметрів броні. От як ми його не пробили, цього Т дев'яносто п'ять, це дуже величезне пробиття. Все одно, як бачимо, треба вицілювати Т дев'яносто п'ять в лючок. шістсот шістдесят шість цього разу вилітає, але мається на увазі, ми всюди, будь-де Т дев'яносто п'ять, навіть з бронепробиттям триста дев'яносто п'ять пробивати всюди не будемо.
Гусениця збита, рух неможливий, тягни запаску.
Ну от, як виявилося, не будемо, так, а я думав, що будемо жи-, шити абсолютно всіх і всюди.
Навідник орел. Гусениця відновлена, можна їхати.
І що? п'ять п'ять рахунок. По хітпойнтам ідемо порівно. Один танк ми знищили, три триста напулькали, триста шістдесят навіть заблокували бронею. І що нам робити? У нас зараз завантажений стандартний бронебійний. Дивимося на мінімапу. Так, АБ-лінія, мається на увазі от ліва частина по мінімапі. Там наші союзники продавили ксор танк, оцей подарунковий вже дійшов разом з нашим союзним Торо аж до ворожої бази. І що? Торо, он наш союзний, вже біля самої бази. Зараз, можливо, когось буде там пулькати. Ну, побачимо, як будемо розвивати, буде розвиватися оцей бій. Що зараз виробляє наш союзний ікс ем п'ятдесят сім, тільки одному богові відомо, та йому так само. Зараз, от, хоча б ми розміняли одного союзника, але забрали відразу за, за один раз, забрали відразу два союзника, ікс ем п'ятдесят сім та Маушина.
Мінус ще один.
От як так хлопці зливаються, шість сім рахунок. І подивіться, що робить наш Келхоз'єра. Що він робить? Робить, він тікає. От що він робить. Він тікає, втікає назад, бо тому що він подивився, що він уже там останній залишився з наших союзників в місті. Під'їжджаємо ми до ікс ем п'ятдесят сім, ще одного нашого союзника. І він уже залишається шотний, триста два хітпойнти. Вирішує Келхоз'єра з'їхати вниз і приймати можливий раш з міста, можливо, або взагалі буде втікати. Зараз побачимо. Два танки у нас на рахунку, три шістсот п'ятдесят два напулькано. І ікс ем п'ятдесят сім пише: дякую тобі, чоловіче, що ти втікаєш, що ти нас полишаєш наодинці тут з противниками. Та ні, ми виїхали з цієї сторони, але нашому союзному ікс ем п'ятдесят сім вже не допоможеш. Так, ну що ж, не пробили ми бе зет п'ятдесят вісім, бе зет шістдесят вісім, перепрошую. У мене вже язик почав заплітатися, от я не встигаю всюди дивитися. Так, я навіть не помітив. На іншому фланзі, коли нашого подарункового танка забрали, оцього ксор танка, його вже немає. Просто змили з лиця з цієї мапи. І зараз Торо там з, з, кон-, з конвеєм наші залишилися. От ви бачили, подивіться, я підкреслюю, от ми стріляли в ен ел дешку бе зет шістдесят вісім ми не пробивали. А зараз в башту ми просто його прошили на вісімсот сорок п'ять, ще й, ще й така альфа вилітає, майже на сто більше від середньої. От просто чудова, чудова гра, от я не знаю, це таке казино.
Гармату пошкоджено, тож стрільби знижено.
Так, дру-, друге пробиття даємо, і він уже залишається шотний.
Пряме попадання. Траки цілі.
триста сорок шість хітпонтів залишається у бе зет шістдесят вісім.
Їдемо далі.
Калібан також нас тут чатує, тисяча сімдесят, тобто він двохшотний і ще шотний Конкурор. Ну, побачимо. Конкурор, до речі, нас якось пробиває ще й стандартним бронебійним. В лючок, мабуть, чи куди він закидає. У нас рубка досить міцна у нашої ВЗшки. Ну, Чатуємо, чатуємо, ну чекаємо, можливо, хтось підставиться, нам немає куди давити. Ми, якщо що, витягуємо ворожу команду на нашу союзну. Наші союзники вже зараз зажаті на базі. Конвей наш втік, бо тому що нашого союзного Торо вже забрали, який був біля ворожої бази. І чекаємо, чекаємо, можливо, зараз хтось підставиться. До речі, наш М сто три замість того, щоб поїхати в місто, просто перестрілюватися на одній з кращих гармат на дев'ятому рівні серед важких танків, він стоїть на базі. Так, ну, не витримав конкурор, виліз, і ми його з легкістю забираємо.
Натовкли ще одну.
В НЛДшку, звісно. Так, це був стандартний бронебійний, чотири у нас кумулятивчика, шість е, стандартних бронебійних та сім фугасиків. Ну, три танки в нашому активі, п'ять тисяч п'ятсот тридцять три напулькано, десять десять рахунок, по хітпойнтам порівну. Ну, що ж, чекаємо досить, ну, куди нам їхати? У нас тільки дев'ятсот сімдесят вісім хітпойнтів, зараз Калібан разом з БЗшкою і нас немає. Ну, мається на увазі, що дадуть по пробитті. Кожен з пробиття дає. І звертаю вашу увагу, що наш автор реплею е, досить мало відкатав на цьому танку. Тільки вісім показує до чистого досвіду, це мається на увазі. Він небагато чистого досвіду здобув, що тільки вісімку показує. Так, Б З шістдесят вісім.
Натовкли одну копиту.
Забираємо, так, він був шотний, навіть не підсвітилися при цьому. Як так? Калібана ми також були підсвітили. Можливо, це був наш М сто три. Все ж таки не витримав чоловік. Ну, звісно, скільки можна стояти на базі? Їдемо до Калібана. Калібан не дає пробиття в М сто три, так, але в нього ще має бути одна пулька.
О, козак!
Ну, принаймні, так, є, і він нас прибиває на сімсот вісімдесят сім. сімсот вісімдесят два, перепрошую. Боже, яка величезна альфа вилітає. О, танка восьмого рівня. шість п'ятсот уже напулькали. Так, добираємо з легкістю цього разу вже Калібана.
Оце по-нашому, по-козацьки.
Так, трішечки наказали ми чоловіка, майже вже сімка напулькали. М сто три вже не знає, що робити. Не, от я дивлюся на нашого союзного М сто три, от не хотілося б мені мати такого союзника <laughs> в команді. От коли граю я, от я дивлюся на його дії, от мені він чомусь нагадує бота. Можливо, це і бот. Якщо дивитися ще й, що в нього немає жодної циферки біля танку, можливо, це навіть і бот. Але чому кидає до союзної команди, а не до команди противників? От по ботах можна працювати в команді противника, якщо вони знаходяться, можна по ним пулькати. Але тільки не в союзній. Ну чому тільки в союзну? От не знаю. Я думав до цієї пори, що це тільки мені так дає, но, але як виявилось, нашому автору реплею так само дало, але це йому не завадило зробити рекорд. До речі, п'ять танків ми вже знищили, я навіть не помітив. Зараз пробиваємо Т дев'яносто п'ять, у нас уже сім сімсот.
Є пробиття.
Це був кумулятивчик.
І, можливо, ми ще встигнемо дати ще одне пробиття. Звісно, нам треба влучити та пробити Т дев'яносто п'ять, і це було б дуже чудово. Зник уже з поля огляду, це був кумулятивчик триста дев'яносто п'ять, ще раз нагадую, міліметрів. Пробиває броні. Ну, подивимося в післябойовій статистиці, або коли підсвітиться Т дев'яносто п'ять, будемо знати більш докладніше, чи ми його пробили. Так, Тортойс взяли на автоприціл, бо тому що Тортойс туди-сюди шарпався, от не розумію таких людей, їздить туди-сюди.
Та пішов ти дорогу. Є пробиття.
Не знаю, от я називаю, що в них просто невитримка отака, мається на увазі, що в них срачка, от я так називаю постійно, вибачте за таке слово обридливе, але така то правда.
Пипець осліп, я йому очко пластиліном.
Так, Скорпіон G поїхав в атаку, невідомо чому, коли Т дев'яносто п'ять внизу, от без жодного прикриття, так, там, звісно, стоїть тільки наш останній союзник Конвей, але він фуловий, <laughs> подивіться, Скорпіон G просто втікає, і ми його перестріли.
Мабуть, все.
Я передивлювався два рази оцей постріл по Скорпіону G, і він трішечки пахнув жареним, бо тому що видно було чудово, як снарядик уже влучив, коли Скорпіон G уже від'їхав. Мається на увазі, от як у нас приціл, то влучило сюди. А от тут танк мається на увазі, що наш снарядик не влучив. Не знаю, як це так зарахувало. Можливо, це В Б Р підкрутив так, чи що. Все можливо, ну, але принаймні нам це в плюс. дев'ять тисяч двісті п'ятдесят сім, принаймні офіційно зареєстрованих, Т дев'яносто п'ять так до цієї пори й не видно. Зараз наш союзний конвей його знайде, так і знаходить його шотним. Тобто, швидше за все, наш блайндшотик зайшов. Аж двадцять шість тисяч триста тридцять по В Н вісім заробляє майстра також, основний калібр воїн та танкіст снайпер. І так, зайшов отой блайндшотик. Ми напулькали десять тисяч сто шістдесят три завданої шкоди, сім танків знищили, тисяча вісімсот п'ятдесят чистого досвіду ми здобули. Та шість з преміум аккаунтом на сто п'ятдесят чотири тисячі срібла ми пішли в плюс. Бій тривав одинадцять хвилин тридцять секунд. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.